Доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає. Пропоную вам свіже надходження Renault Master L три H два. Чим він цікавий? Цікавий цей автомобіль: двісті п'ятдесят тисяч ріднього пробігу. Пробіг провіряється в двадцять третьому році. Заведений двигун сто сім кіловат. Зверніть увагу, під капотом стакани, все по феншую. Бачок не перегрівався, корозії, ржавчини немає, бампера не покоцані. Зимова гума, сто сорок п'ять, сто сім кіловат, ручка не розхлябана, сидіння цілі, кермо не затерте. В автомобілі присутній кондиціонер, сидіння збоку розложується, бачите, зручно для людей, коли людина в дорогу далеко їдете, спинка відкидується назад. Шикарний салон. По кузову автомобіль в ідеалі. Довжина багажного відділення складає три сімдесят. Задні дверцята на магнітах. Дуже якісна обшивка салона. Можливий продаж як готівковий, так і безготівковий. Можливі варіанти обміну. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас є мастера не тільки сто сім кіловат з двома турбінами, а також є і дев'яносто шість кіловат. Кому що подобається, на різні смаки. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги!